Yeah. Whoa, yeah. Hola, hola. Yeah. Yeah, it's been a long time coming. They ain't cuffing my clock, they tugging it. Putting up numbers, ninety-nine problems, and I still kept it a hundred. Yeah, it's been a long time coming. They ain't cuffing my clock, they tugging it. Putting up numbers, ninety-nine problems, and I still kept it a hundred. Yeah.
Вітаю, друзі! Мене звати Антон, а ви на каналі ZvigerAuto. І ні, сьогодні ми не в Техасі. Ми в славному місті Одеса і будемо дивитися на один із самих культових американських пікапів. Оце він у мене позаду. Ви знаєте, вони випускаються майже сто років, доробляються, стають краще, краще, краще. І оце от остання модифікація цієї машини, і вона незвичайна. Тобто, якщо а, на перший еф сто п'ятдесят ковбої пересіли прямо з коней і поїхали, то оце от, це двадцять перше сторіччя. Тому долой шляпу і давайте подивимося, що у нас тут є. Це Ford еф сто п'ятдесят Lightning. Машина всього два роки, ну це третій рік, як з'явилася на цей світ, а вона виглядає майже так же, як попередній а, Ford еф сто п'ятдесят з три п'ять EcoBoost. Тепер буду казати розумні речі в окулярах. Вона виглядає так же, окрім, якщо подивитися ретельно, уважно, то тут решітка радіатора, вона така більш стилізована. Причому стилізована прикольно, зі своєю текстурою. Це така фішка Форда, і виглядає це просто надзвичайно. Знаєте, тут приблизно чотириста кінських сил. Давайте подивимось, де ховаються ті конячки. Так, і що ми тут бачимо? А тут конячок немає, тому що у цієї машини одразу два двигуни і вісімсот п'ятдесят кілограмів акумуляторів, які сховані прямо-прямо під нею. Воно заповнює отам от все. Центр тяжіння у цієї машини настільки низький, що нижче тільки асфальт. Її просто неможливо перевернути. Це відчувається на ходу, незважаючи на ці величезні габарити і майже три тонни ваги, вона не крениться в поворотах і їде дуже плавно і легко. І так, друзі, це не просто машина, пригнана зі Сполучених Штатів. Це нова машина в целофані, пригнана зі Сполучених Штатів. В цьому багажнику може поміститися без проблем я, а може навіть дві гарні симпатюлі дівчини, які будуть супроводжувати тебе в подорожах на пляж, бо ми ж в Одесі. Тут є додатковий відділ. Бачите, друзі, все, все з салону, все, все як було укомплектовано. А тут у нас невеличкий злив. Якщо ви раптом будете ловити рибу десь на Алясці, можете покласти її прямо в цей відділ, і через той отвір а вода буде витікати. І можна не забруднити салон і не мати зайвого запаху. Тобто, бачите, величезний розмір. Ця машина Це просто знахідка для кожного українця, особливо сьогодні. Знову почали відключати світло через наших сусідів, які постійно підривають наші, на жаль, нашу енергосистему. У нас тут величезний EcoFlow масою три тонни і на чотирьох колесах. От сюди в розетки, так, вони американські, але можна використовувати перехідники. Можна під'єднати будь-який інструмент, якщо ви хочете щось там робити. Не знаю, болгарка, раптом вам в дорозі захотілося щось десь просверлити, можете дрель сюди під'єднати. А можете просто запитати від цієї машини а, свій власний будинок. І як нам заявляє виробник, десь три дні, якщо це середній будинок, він буде повністю а, на максималку використовувати всю електроенергію, і машина це витримає. Але якщо ви будете заощаджувати і використовувати тільки те, що вам потрібно, то то прямо до десяти днів, як нам гарантує компанія Ford. А вони таки дуже рідко нас обманюють. Додатково є ще акумулятор у нас тут. Це вже дванадцять вольт, звичайний акумулятор, вон він новенький. Все дуже класно, дуже круто. І це все замість двигуна. Хто ще їздив на попередньому Ford еф сто п'ятдесят з три п'ять EcoBoost, пам'ятаєте, це була дуже класна проходима машина, і там ззаду був суцільний міст. В цій машині ззаду незалежна підвіска. Тому, судячи з усього, двигун взяли, обережно переплавили і зробили з нього важелі, і тепер ото там ззаді підвіска повністю незалежна. Можливо, це трохи вплинуло на якісь позашляхові якості, але у нас є і заднє блокування диференціалу, у нас є і повний привід, є все, що необхідно, але мені здається, це більше машина для такого вже солідного дядьки, який їде по місту. По асфальту йому дуже комфортно і затишно. Тіса, тіса, казали вони. На що та тіса? Є варіанти і поцікавіше. О. Пока. Оцей стильний шильдик, це не просто так, це наш модуль заряджання. От сюди можна під'єднати машину, можна її зарядити е, і з вашого частного будинку. Просто під'єднати до розетки, все це є, але все ж таки дев'яносто вісім кіловат акумулятор у цієї машини, а у е, самої останньої комплектації більше ста взагалі. І ну просто уявіть собі, скільки вона там буде стояти, заряджатися в тому гаражі, тому краще користуватися сертифікованими зарядками. Від е, самої потужної зарядки можна зарядити за годину. А якщо це зарядка, звичайно, якийсь стовпчик по місту, яких багато, і скоріш за все ви будете користуватися саме такою зарядкою, десь за дві з половиною, три, три з половиною години максимум у вас буде заряджений автомобіль. Ви сядете і знову поїдете, а проїхати вона може чотириста кілометрів, що дуже немало. Ось такі от денні ходові огні поставив Ford еф сто п'ятдесят на цю машину. Але, я казав, у нас передостання комплектація, тобто майже топ, і вони додали ще отакий довгезний, довгезний денний ходовий вогонь. І оце суцільно, коли ти бачиш в зеркалі заднього виду, навіть в сутінках ще не вночі, ти вже знаєш, що за тобою їде така конкретна тачка, і це Ford еф сто п'ятдесят. Дуже круто, дуже впізнавано. І мені взагалі подобається ця тенденція, як на останніх там Volvo чи Polestar або на Audi, коли там довгі-довгі ходові огні або габарити ззаду. Давайте пройдемо далі. Що у нас ще з'явилося? Отакий от стильний шильдик, якого раніше не було. Тобто це блискавка Lightning з особливим кольором. Ford назвали його Electric Blue. Вони ще додали такий кольор тут, щоб ви знали, що це не просто електротачка, а ще й американський електропікап. Тобто у вас прапор Сполучених Штатів завжди буде з собою. Отакий приємний момент. Тобто партнери завжди з нами. А отут, те, що я казав, як спереду, так і ззаду, габарити, знову ж таки, дуже впізнавані. Якщо вас обганяє така машина, то ви точно знаєте, а точно теж Ford еф сто п'ятдесят. Я навіть не знаю, як це описати. Я вже казав, за ці гроші це, певно, найвигідніша машина із такого сегменту електропікапів. Що у нас є? Rivian, є Hummer E V, він коштує двісті тисяч доларів. Rivian, не, не скажу точно зараз вартість, але він теж коштує набагато дорожче. Є Tesla Cybertruck, який дуже добре розрекламували, але зараз по відгуках кажуть, що машина трохи ще сира, трохи недороблена і, ну, якщо обирати, то краще вже взяти цю. Вона перевірена часом, це як відшліфована до ідеалу статуя від американського виробника. Вони зробили все, і це справжній витвір мистецтва. Коштує така машина в самій базовій комплектації в Штатах сорок тисяч доларів, а комплектація Platinum сто тисяч доларів. Оце вже в Україні без розмитнення, тому що це електричка, а, коштує зараз для вас дев'яносто п'ять тисяч доларів. Ви можете її взяти, заплатити приблизно півтори тисячі гривень за те, щоб отримати а, ваш техпаспорт, і їхати собі. Тобто вартість цієї машини, ну, порівняно з тим же Хаммером за двісті тисяч, вигідно вирізняє його на фоні конкурентів. Я вже казав, що це ідеальна машина для будь-якого українця в наш час. Я б, знаєте, ще що сюди додав? Оце от, оце от, якщо сюди кунг додати. У вас є електрика і є місце так, що можна просто тут жити. Постелити килим, повісити невеличку люстру, хоча тут і так підвіски вистачає. І нормально собі так розважатися. Якщо ви ж не хочете жити так тісно, можете купити собі трейлер, і ця машина його потягне. Тому що в цій машині а, допустима вага а, причепу чотири з половиною тонни. А от в цей багажник можна завантажити дев'ятсот кілограмів ваги. Так, друзі, я вам ще дещо розповім тайну. Ця машина дебютувала взагалі на автосалоні в дві тисячі двадцять першому році, в двадцять другому вже вона з'явилась перша на ринку. І от зараз вони навіть з Сполучених Штатів, це сама найпопулярніша машина в Сполучених Штатах за продажами. Це офіційно. І її навіть зараз дістати доволі важко, бо попит на них просто не, ні з чим не порівняний, їх не встигають робити. Tesla Cybertruck от тільки-тільки вийшла. Як вони це зробили? Ідіть ближче, я вам покажу все. Отут от у нас прямо на борту є лінійка. Отут можна покласти олівець.
Отут от блокнот, а отут от малювати. Коротше, щоб виготовити першу Tesla Cybertruck, їм довелося придбати Ford еф сто п'ятдесят Lightning за допомогою цієї лінійки, отут от намалювати оці угловаті е, лінії кузову, і ось вона нарешті дебютувала. Тому не можна було зробити Tesla Cybertruck, поки не вийшла оця машина. Друзі, зараз я вам дещо покажу. Я б з цим грався цілий день. Це просто космос. Оце отак от, оце дістаємо, підіймаємо, отак висуваємо, стаємо просто як барін. Я не знаю, як, як лорд якийсь з тростю. І заходимо в цей кузов. Знаєте, таке відчуття, що я стою на асфальті. Ну, типу, такий, така серйозна підвіска, вона не відчувається як е, якийсь легкий, суцільно алюмінієвий автомобіль. Ні, це от щось таке важке, серйозне, е, і ти розумієш, що це робоча лошадка. Тобто машина, яка не боїться от сюди загрузити, я не знаю, сіна, якихось два мішки цвяхів, молоток кинути, болгарку та поїхати собі щось робити. І в той же час воно виглядає все доволі е, так, цивільно. Тобто, якщо ти в центрі Монако припаркуєш таку машину, теж ніхто не скаже, ой, до чого це він приїхав. Так, от так, от це все збирається назад, просто дитячий конструктор Лего. Обожнюю. Закриваємо. І я вже казав щодо розеток. Продовжуємо нашу епопею. Отут ще раз, два, три. Коротше, тут можна під'єднати що завгодно. І кузов такий великий, що якщо у вас, припустимо, закінчився заряд акумулятора, можна погрузити сюди смарт, як ото в фільмі про Джекі Чана. Знаєте, ти приїхав, сів акумулятор, ну, грець з ним, ну буває. Обережно так оту сходинку підняв, виїжджаєш і поїхав собі далі на роботу. Це ідеально. Де ще таке можна знайти? Я казав, що вона з алюмінія. Підкреслю це ще раз, вона суцільно вся із алюмінія. Це зробили для того, щоб вона стала трохи легша. Все вийшло, три тони. <laughs> Але то через акумулятори. І друге, ну, виходить, що вона зовсім е, не може піддаватися корозії. А це теж дуже великий плюс. Хоча подряпати таку машину, то ризик для здоров'я, мені здається. Там за кермом, а, ну, має бути така кремезна, кремезна людина типу Вирастюка, дуже сильна. Якщо ти подряпав, не дай Бог, таку алюмінієву красуню, ти виходиш, він виходить, і ти купуєш йому нову машину, а сам далі їдеш вже на цій. Отакий бонус, приємно що. Давайте рухатися всередину. Двері дуже важкі. Ну, прям, знаєте, відчувається, хоч вони з алюмінія, відчувається, що а, тут дуже хороша шумоізоляція. Якщо раніше американські машини були такі скрипучі, неприємні, тут у нас вже м'яка карта. І подивіться, стилізовано під джинсу, бо це ж, ну, я казав, ковбойська машина справжня. Оце наче така Строчка коричнева, наче седло у коня прошите, стилізація під дерево. Все це дуже якісно, дуже круто і дуже дорого. І ще цікавий момент, тут класно зробили ручку відкривання, тобто сам рычаг, щоб відкрити двері, він знаходиться в кишені. І коли ви відкриваєте, ви одразу сюди запускаєте руку, відкрили і, відповідно, закрили. Класно. Знаєте, друзі, отаку чисто американську фішку хотів пропустити, а потім мені так скажуть, а ти ж в Одесі. І справді, приїздиш ти такий на пляж, залишаєш в машині всі свої речі, навіть ключі від машини залишаєш, і за допомогою цієї штуки ти зможеш потрапити в машину потім е, і не загубити ані ключі, ані власні речі. Дуже зручно. Мотайте на вус. Що, приємно себе почувати в такому кріслі, справжній диван. Є навіть е, для пікапу це доволі дивно, є невелика бокова підтримка навіть. Тобто ти відчуваєш себе е, тут як влитий. Зручне кермо, виглядає все дуже дорого, дуже класно. На жаль, в цій комплектації у нас не вистачає панорами, а може і не на жаль. Ну, по-перше, не всі користуються, а по-друге, тут замість панорами дуже крута чорна обшивка. Виглядає дорого, виглядає багато. Воно дуже-дуже все таке, знаєте, тактильно, приємне. Ти відчуваєш себе в дорогій преміальній автівці, а не в просто робочій лошадці. Ще фішка така, як в Мустангу, дах доволі низько сідає згори, і ти бачиш от тільки те, що тобі потрібно бачити. І що дивно ще, капот дуже довгий, але я бачу, де він закінчується, бачу габарити. Також і задня частина, я бачу задні габарити чи стоп-сигнали в дзеркалі заднього виду. Тобто я розумію, де закінчується машина і як рулити. І це все навіть не вмикаючи систему триста шістдесят і парктроніки, які теж розположені по всій машині. Отут є датчик індикатора мертвих зон, тому ви знаєте, що хтось там під'їжджає коварно ззаду, десь зліва чи справа, і можете запобігти е, якомусь перелаштуванню. А ще тут є автозатемнення в цій комплектації, тобто, якщо ззаду а, хтось а, дальнім світлом намагається тебе налякати, щоб ти пішов з дороги, тут два варіанти. Перше, натиснути на педаль газу, а ця машина зі старту розганяється до сотки за чотири секунди. І оці всі хлопці, що мигають, блимають ззаду, просто залишаться десь в хвості, ковтаючи пил. Або ж просто, ну, бути чемним та вічливим і дозволити йому проїхати, пере-, перелаштуватися. І не осліпнути через е, отих е, хлопців, які ставлять супер е, яскраві фари на старі копійки. В салоні дзеркало теж автоматично затемнюється. І ще в дзеркало бачу люк у задньому склі. Він відкривається. Це теж дуже така прикольна, цікава фішка. Влітку відкрили вікна, відкрили той лючок. Вітер гуляє в салоні і на душі одразу тепло і весело. Як ми вже знаємо, всі американці в багажниках роблять таку кнопку, щоб відкривати багажник.
Тобто є проблеми з кіднепінгом серйозні. І компанія Ford це передбачила, тому зробила отаку камеру, яка дивиться сюди. Тепер ви можете зв'язувати жертву, тут класти і дивитися з салону, прям що там їде, що там, ніхто не втик. А може курей просто везеш і дивишся, щоб ніхто не вилетів. Дуже зручно, отака камера. Тобто тут в машині камер більше, ніж в моєму айфоні. Тут е- можна зняти кіно. Отакий у нас ключик для цього всього, купа кнопок, ну, щоб все автоматично відкривалося. Коли натискаємо кнопку старт, у нас пам'ять сидінь на трьох людей, тобто і для тебе, і для дружини, і навіть для маленької дитини, яка вже хоче їздити. Ти присунувся. Американці ще дуже люблять таку штуку, як регулюємий педальний вузол. Тут є кнопка, ти собі виставляєш, щоб тобі було максимально комфортно та затишно. Як це не дивно, за дев'яносто п'ять тисяч доларів в автівці є склопідіймачі автоматичні. Ще з плюсів, що мені подобається, дуже класно зробили, безконтактна зарядка. Просто кидаєш телефон, все, телефон заряджається. Крім того, у вас розетки на всі випадки життя. Треба дванадцять, як е- в старі добрі часи, можна навіть прикурювач сюди вставити і собі палити отакі сигари, як губернатор, колишній губернатор Каліфорнії Арнольд Шварценеггер. Можна отак от підзарядити через американську розетку, я не знаю, якісь ваші інші гаджети, або навіть закип'ятити чайники, і отут є такі зручні підстаканники, поставив чашечки, засипав кави, закип'ятив чайник, отак от залив та поїхав далі. Ну це ж просто фантастика, це ж просто круто. Такого навіть в Майбаху не буває. Що у нас ще є? Дуже цікава фішка. Машина ж для справжніх ковбоїв, я казав. Натискаємо оцю от блискучу кнопку. І у нас оце от наша, наш важіль переключення передач кудись ховається. А ми робимо отак от. І у нас цілий зручний стіл, на якому можна свій револьвер почистити, зарядити, можна книжку почитати, можна записати як в бортовий журнал, що у вас там відбувається в житті, як воно. Можна намалювати знову ж таки якусь нову Теслу Cybertruck, якщо у вас є вільні п'ятнадцять-двадцять хвилин, з тим і дитина впорається. Якщо ж ви не любите так малювати, на оцьому велетенському табло, ну це просто п'ятнадцять дюймів, у мене ноутбук такого ж розміру, чи навіть менше. Тут є купа різних додатків. Давайте подивимось, десь було так, малювання. І отут собі малюємо, що хочеш. Дитині можна розважатись. Посадив дитину поруч з собою, вона собі малює, ти зберігаєш ті малюнки. І у тебе на пам'ять завжди є. От, сейв, зберіг, і потім переглядаєш цю бібліотеку. Окрім того, вони сюди вставили і деякі ігри, щоб можна було зайняти свій час. Мені здається, то Тесла насправді задала такий тренд, і після того почали На такі табло додавати ігрушки якісь, щоб можна було десь припаркуватися, поки чекаєш дружину з манікюру, погратися. Можна через Apple CarPlay подивитися кіно, послухати музику, ну, все, все, що треба. Коли у тебе така машина, тобі навіть їздити нікуди не треба. Ти просто сидиш собі і кайфуєш від того, що в ній є. Це дуже зручно, дуже кайфово. Друзі, тут є у нас вибір режимів їзди. У нас стоїть нормал, це для простих людей, які хочуть дістатися з пункту А в пункт Б. Є режим спорт, якщо у вас відстань, куди треба доїхати, не дуже велика, але ви хочете туди, як блискавка, дістатися моментально, просто дуже швидко. Оффроад, звичайно, і режим для під'єднання буксирів. Тобто, якщо у вас є ваш катер або будиночок на колесах, ви це все під'єднуєте. І що тут цікаво? Я вже казав, дуже великий е, об'єм батареї, але коли машина під навантаженням, вона ж, звичайно, швидше сяде. І ви можете тут в меню е, ввести всю інформацію про е, ваш причеп і налаштувати, розповісти, скажімо так, машині, познайомити її з причепом, щоб вона знала, скільки він важить. І вона одразу перерахує, е, скільки вона зможе проїхати. Окрім того, тут в машині можна зробити собі цілий календар зарядок і показати їй, де знаходяться ті зарядні станції на тих маршрутах, які ви зазвичай використовуєте. І вона буде вам казати, куди ви можете доїхати, куди не можете, де краще зупинитися на ту заправку і комфортно собі планувати ваш час. Тобто в цьому електрокарі ви не відчуваєте себе людиною залежною від тих зарядок і від того образу життя з зарядками. А ще така крута крутилочка, просто космос. Подивіться, це налаштування ваших динаміків Bang Olufsen. Дуже потужно, дуже гучно, дуже класно. Отут же у нас є стіл, але це не все. Вони ще сховали. Це були б не американці, якщо б вони цього не зробили. Отакий о цілий сейф. Тут можна сховати собаку, просто вести кудись. Якщо вона себе погано веде, там лається на всіх, на блокпостах, вискакує з вікна і воює з військовими або з поліцейськими. От сюди її кладете, а от сюди там, я не знаю, соломки поклали трохи, трохи попоїсти, і зачиняєте собі. І все комфортно і круто. Так, друзі, у нас далі ще більше місця. Оце все підіймається. По-перше, отут от можна вже покласти, я не знаю, якісь ящики, щось не дуже а, важке, не дуже велике, але й не дуже маленьке, бо у нас тут до стелі купа місця. Оце все рівна підлога величезна. Скажімо так, не у всіх хетчбеках або універсалах є там стільки місця, щоб отак оце складати. А оцей відсік, куди можна покласти якісь речі, тут у нас щось прям з салону лежить, як поклав Дилер, так воно і є. Навіть не роздивлялися ще. А отут я довго думав, що з цим робити. Я все придумав. Оце от, отут от, можна ще газовий балон впихнути. І маленький моторчик, щоб заряджати акумулятор, і все. А, ну, жарти жартами, але уявіть собі, скільки місця. І це при тому, що тут троє людей ззаду сидить. Ну, якщо це не якийсь там дипломат. О, ще підстаканники. Це як у Екзібіта. Ми ставимо сюди підстаканники в підстаканники, щоб ви могли пити каву, поки п'єте каву. Зайвими не буде, хай буде. А якщо ви без підлокітника, ззаду троє людей сидить максимально комфортно, місця вистачить кожному і всім. Знову ж таки, купа відсіків. Ви їдете і складаєте всі свої речі. З кишень виймаєте, отак от поклали, розклали, і по суті вам якась квартира або апартаменти просто не потрібні. У вас все є. Дружина е, свариться, що у вас всі речі на балконі, не проблема. Купляйте собі еф сто п'ятдесят Lightning і отак все викладаєте. Будете щасливі, і вона теж. Друзі, просто надзвичайне відчуття. <laughs> Вона рулиться як, ну не скажу, як малолітражка, а як такий нормальний середній седан. Ти відчуваєш педаль газу, вона дуже жвава, вона легко входить в повороти і якось не сходиться в голові, що, по-перше, всі машини поруч, навіть великі машини здаються маленькими, і таке відчуття, що ти прямо от в газоні <laughs> по розміру сидиш. І ще ти не відчуваєш, ну, всі вже звикли до електрокарів, але тут знову ж таки через габарити і через те, що ми пам'ятаємо Ford еф сто п'ятдесят як е, велику бензинову машину або з атмосферним величезним двигуном, або з екобустом три п'ять турбо, там був звук, тут звуку немає. Ти типу тихенько собі їдеш, а відчуваєш величезну потужність, типу там так багато кінських сил, що вони хіба що от копитами не стукають. На жаль, на жаль, друзі, одразу вибачаюсь, у нас сьогодні не було можливості проїхатися по трасі, нормально розігнатися, відчути всю потужність двигуна, бо, як я вже казав, ця машина продається і зараз ще документів немає, вона чекає свого нового власника. Сподіваюсь, що ним буде хтось з вас. Задоволення, ну, я навіть ні з чим порівняти не можу. Це дуже крута машина. Місця в салоні дуже багато. Незважаючи на габарити, до речі, тільки що розвертався, просто у дворі багатоповерхівки. У мене є система триста шістдесят, ви бачили, є парктроніки, є датчики мертвих зон. Тобто я чітко відчуваю, що в мене де знаходиться. Немає такого, що а, там вже десь ще пів метру машини, а я не знав, що вони там. Ні, тут такого не буде. Якщо хтось боїться великих пікапів, то можна той страх вже залишити десь в минулому, тому що научно-технічний прогрес не стоїть на місці. Ми тепер маємо можливість повністю контролювати оцю вагу, розміри, потужність. Все це в наших руках. Ще пару опцій забув додати. Тут є система, це система чисто така фордівська Blue Cruise, блакитний круїз. Не треба щось приплітати з блакитною устрицею, знаєте, з тої комедії. Ні, то вона е, стежить за тим, що якщо ти заснув, а машина дуже тиха і заснути на трасі, ну, певно, можна. І адаптивний круїз-контроль е, постійно знімає тебе і розуміє, що ти заснув, і машина зупиняється, попереджає тебе, щоб запобігти нещасним випадкам. Круто, що таке придумали. <laughs> Мені подобається. Здається, все розповів, але якщо у вас є питання, давайте в коментарі, питайте, а я буду розповідати, що, що тут ще є класного. Бажаю кожному, кожному, хто дивиться це відео, хоча б раз проїхатись на цій машині. А якщо є можливість, ну, треба купляти. Треба брати, особливо в Україні, величезне екофло на колесах, ще й з дуже швидким двигуном. Ну, що може бути краще? Ну що ж, друзі, сподіваюсь, що ми дали вам відповіді на всі питання по цьому надзвичайному, потужному, величезному електричному пікапу від компанії Ford. Не забувайте, друзі, коли ви обираєте собі партнера для пригону авто з США, ви отримуєте не тільки якусь людину, яка допоможе вам обрати якусь машину, ви отримуєте ще й досвід, напрацьований сотнями таких покупок, підборів, і ви отримуєте досвід людини, яка точно допоможе вам зробити правильний вибір. Компанія ZvigerAuto вже близько двадцяти тисяч автомобілів пригнала в Україну, і двадцять тисяч людей, можливо менше, хтось може по дві, по три приганяв, але двадцять тисяч машин вже їздять по дорогах, і хтось радіє, тішиться, і чого я вам бажаю. Якщо у вас залишились питання, давайте вниз коментарі, ми обов'язково на все відповімо. І там ще більше інформації в дописі до цього відео. Будьте з нами, долучайтеся до нашого каналу, підписуйтесь, ставте пальці вгору, пальці вниз. Завжди раді вам. Дякую за ваш час та увагу. Удачі на, на дорогах, будьте обережні і вдалих покупок. З вами був ZvigerAuto. Па-па!